Зайнялися сьогодні хорошим ділом, перепиляли дрова. Ті, що у нас були тут під навісиком. Чого ти пішов? На перекур? А що ти боїшся людей? Пішов Ігорюня на перекурчик, каже: "Не знімай мене". Ну да ладно, там не хоче, хай як хоче. Так, перепиляли трошечки дров, понарубували. Таке тут горіх, стара яблуня, абрикоса. Трохи був я привозив іще таке дрючки лісного типу, щось, чи осики. Ну, колись привозив таке осика, чи що воно якось називається. Я навіть не знаю, що воно. Ну, коротше, отаке якесь воно. О, оп, отаке. Ну, коротше, таке щось, типа осики. Отак. Пиляємо електропилою. Називається Кентавр. Давненько я вже її брав, ну вона себе доволі непогано показала. Єдине, що зараз погано чогось став змазуватися цеп, і це прям видно, дивлюся, щось масло не уходить. Може, зв'язано все із холодом, що на дворі холодно. Ну, чогось я думаю, що треба розібрати, подивитися до того там насоса, може почистити, там такі трубочки, шлангочки йдуть. Може, її дійсно треба почистити. Вона мажеться, маже цеп, але дуже слабенько. Так, що у нас тут по ній? Напруга 220, частота 50 Гц, потужність 2300. 2, почти 2,5 кВт. Ну, доволі, в принципі, себе показує в роботі непогано. Ми вже дуже багато нею відпрацювали, то, так сказати, домашня годувальниця. В хаті тепло і таке домашні всі дрова оці пиляємо, рубаємо і топимо котел. Трошечки за цей запаслися <clears throat> дровами. Оцього нам сарайчика маленького, да, нам хватає на місяць. Оце я так дивлюся. Тобто, ну, такий він, бачите, довгенький тут колись. Він у нас і теплиця <laughs> це було, а потім я накрив, накриті качок узяли, качок тут піддержали, під цей, підростили. А потім вже думаю, ну чого його розвалювати? Кажу Марині: "Давай, знаєш, що, дровники з нього ще зробимо. У це його кришу зробимо, щоб не текло. Да і все. І дровцята сюди оце складаємо. Уже отак от наскладали. Нормально. Кубів 4 є. Я думаю, десь приблизно кубів 4, можливо, 5. Ну, 5, мабуть, вряд ли. Ну, хай кубів 4 будемо считати, хвате. Поки що нам хвате, поки що хвате. А потім далі будемо допилювати. Погода вроді поки що дає. І, ну як, опадів немає, да? Але передають уже морози. До цього тепло таке було бешене, плюс 10 було позавчора. І вчора було, мабуть, плюс 8. Коротше, такі якісь, знаєте, дебелі теплі дні. Хоча ж зима на дворі, ну не повинно воно так бути. І трохи воно може десь на чомусь і буде іскажатися по урожаю, можливо, може ще щось. Коротше, не знаю. Я переживаю вічно за те, щоб вдома було їсти. Це для мене саме головне, щоб у хаті було тепло і було що їсти. І от вічно оці здвиги наші природні, вони мене вічно лякають. Я чогось, знаєте, Вічно панікую, панікую, мало чогось, мало може бути картошки, може картошка зовсім не вродити, а може щось ще там, може. І ото я так стараюся, знаєте, ми завжди з Мариною так кажу, надо зробити додому тушонки, додому паштету, ми відложили, потім щось робимо, щоб люди купили. Да, це економіка, це гроші, це заробітки, але хорошо, коли є де купити, погано, коли у вас є гроші і не маєте що за ті гроші купити. Так само, як нам питають, а ви щось на ЗСУ там робите, допомагаєте? У свій час, у свій період часу ми допомагали багато, поки ми могли. Потім трошечки ми прекратили цю всю діяльність, бо в нас не було чим. Тобто нам самим треба було якось виживати, да? Дітей убути, удіти і, ну, якось їсти пити. Потім ми, виходить, просто свою продукцію почали робити і почали її продавати для того, щоб самим якось виживати. Ну, до нас приїжджають, наприклад, жіночки, да, які брали своїм чоловікам на ЗСУ, привіт, на ЗСУ, то вони приїжджали, ага, нам 10 баночок тушонки можна? Ми кладемо не 10, ми кладемо 12, да, дві баночки, по суті, це херня, ну, як не як, це там 260 гривень, ми просто віддали. Ну, покажіть ще кожного, хто таке може зробити, да? І це неодноразово, це ж кожний раз, комусь там висилаємо, десь більше, десь менше. Я не хвалюся, ну просто от якось отак ми живемо. Все одно ви повинні якось трошечки націлювати себе на те, що треба і самому заробляти, да? Ну і про людей не забувати. Часом треба дійсно допомагати. Так, ну отут, ви пам'ятаєте, у нас отут теж така куча була. Ми ту кучу відправили туди в сарайчик. Поки ми вчора були із Стасом, з брательником на базі, робили дробілку, Маринка тут все перевезла. Ну, отак от. Я приїхав, вона каже, пішли щось покажу. Кажу, ну ти дурна в мене, знаєте. От така сама, ото дві людини, ото воно такі є, коли, знаєте, зближуються, ото який їхав, таку й зустрів, як у нас старі баби кажуть. Ну, в общем, у нас ще достатньо тут дров. Вони такі усі, знаєте, це все опилки, це будівля та, що ми оце купили, ми те звалили, те розтягли, те розцей. І воно от пооставалося, отакі всілякі, як люди кажуть, гнидники, але ці гнидники спасають життя, понімаєте? Вони рятують, верніше, вибачаюсь, рятують життя, того що попиляли і в цей. Ну і в буржуйку, бройлерам топити, щось у дім заносимо, котлом топимо. Да й хорошо. У нас ще тут дебела куча. Це, кстати, старий сарай, той, що ми новенький оцей построїли, а кришу зривали. І там отакі от лахмоття таке поставалося. Потім обзьол остався, той, що теж треба попалити. Ну, в общем, такі, знаєте, поганенькі дровцята, ну вони пойдуть. Потихеньку ми це все діло попиляємо, розпиляємо і попалимо. Отак от. Хочу літом дуже <laughs> Коротше, розстраююся далі. <laughs> Щось я так проходив, сьогодні проходив, кажу Маринки: "Марися, давай, кажу, тут збоку дошиємо під навісик, отак сюди невеличкий, да, отак, буквально на метр від сарая. І отут зробити площадку чисто вдоль сарая для курей. Буде прикольно. Я щось думаю, що буде класно. Якусь частину закрити, да, щоб їм там тепло було, типа курятничок. А тут забетонірувати, щоб був вигул. Сіткою отак його загородити, уход там збоку зробити, і все. І курочки будуть собі спокійно тут ходити, нести яєчка, і не будуть шаритися і лазити по всьому двору, і до сусідів не лазитимуть, і огород не будуть портити. Ну, в общем, щось така ідейка в мене появилася. Ну, не знаю, попробуємо. <clears throat> Получиться, значить, <clears throat> все буде добре. До того моменту просто треба дожити. Так, пішліть у сарайчик, як то кажуть, покажу вам наших поросяток, які вже підросли. Сьогодні ми із Ігорьком їх усіх покастрірували, зробили кастрацію всім поросятам повністю, які у нас були. Великі, середні і маленькі.
Не розказуй, Дона.
Що, а, ну донат ні, донат з яєчками. Донат у нас. Що? Він каже, я так сьогодні дивився і не понімав. Каже, що ти їм робиш? На що ж ти так із ними? А? Да, Доні? Донечка, мій хороший хлопчик, да? Ти мій донат, ти мій донат. Ну, коротше, донат задонатив цих три свинки. Готова ця, готова та й готова та. Ота, по-моєму, ну, треба мені по жопах дивитися, тому що я тільки женщин ззаді розлічаю, де яка. Ну, іменно в свиноматках. <laughs> Коротше, по-моєму, ото перша була спарована, ота, потім оця друга біла і оця вже чорна третя. Що, ти хочеш, щоб я тебе почухав, да? І мій хороший, мій золотенький хлопчик. Отакий. Отак от. Так, тут у нас сонне царство кастратиків. Всього у нас тут їх семеро. Ну, дві свинки і п'ять кабанчиків. Усі покастріровані. Ну, свинок, виходить, ж ми ж не трогали. Да, п'ять кабанчиків сьогодні покастрірували, повирізали їм яйки. Ну, отак от вони позаривалися, того що все ж таки це, ну, як не як, а трошечки для організму неприятно. Ну, нічого, вони адаптуються. Сьогодні вже з'їли дві отаких балії, як то кажуть, каші своєї. Да? Ми грануліруємо і потім заливаємо це водою. Тобто вони у мене на рідкому кормі. Іменно це от така от партія. От просто я вирішив попробувати на рідкому кормі. Потім мені кажуть, на що ти заливаєш гранулу, смисл який? Дивіться, яка вона робиться. Тобто дерть такою не буде. У вас, бачите, яка емульсія? Дивіться, вона як каша манна, її б і сам би їв.
Того, що гранула — це тип сухої каші. Тобто ви ту саму кашу робите, ви робите термообробку, і таким методом у вас іде готовність продукта. І коли ви заливаєте її, наприклад, водою, у вас робиться така емульсія. Свині її набагато лучше їдять. Ця емульсія набухає, вона так робиться, знаєте, от вона однорідною робиться, прям набухає. От так, як воно от зараз є, я вам ось показую. Абсолютно мені не стидно, я отак от, бо хтось скаже, бодляється і так далі. Ну от, бачите, не так кашу залийте, обичну дерть, якщо ви зальєте, у вас вода буде зверху, а дерть упаде вниз. Тобто вона не розбухає так, як це робить гранула. Ну, це такий мій метод годівлі. Я так попробував, мені подобається. І іменно це оця партія так у мене годується. Тоді, виходить, з временем я хочу ось оцих так само перевести, теж, щоб у них віддільно не було так, як зараз у мене віддільно вода і віддільно гранулу я сиплю, а теж попробувати от таким от методом по цей, погодувати їх. Теж ну, методом оцієї от рідкої каші із гранули. Гранула розбухає. І у вас тоді, виходить, робиться та сама каша, тільки не треба її готувати ну, на газу, да, там в чавунах варити і так далі. Так що це такий от мій варіант, і я не рекомендую, а просто кажу, що я так роблю. А ви там уже подивіться, колись може попробуйте, може вам і понравиться. Ну, такий варіант, як на мене, кращий в тому, що ви у свиней впихаєте більше. Ви впихаєте в них більше води. Якщо середнє споживання, ну, споживча там, середнє споживання води в оцих поросят десь 5 літрів на сутки, то з оцією водою, да, то есть 5 літрів на сутки води, чи 4, там 4-5 літрів, хай, це вони ще десь кожен так споживає. То із цим я в одну свиню впихаю літрів 7 води, да? І їдять вони теж не менше, тобто вони більше їдять, того що у них азарт, вони прям вкидають ту кашу в рота, як йолки-палки. Так, що в нас тут? Ну, тут у нас у цієї в Русалінди. Русалочка, я зайду, можна? Бо вона сьогодні щось така не дуже рада була мене тут побачити. Ну, в принципі, запустила. У русалки було два кабанчика, ну так як мені показалося. Тобто, можливо, їх тут і більше, але я два. Ну тікай, ну що таке? Диви. Ну ти падлюка, ну. Ну тікай, ну я ж подивитися хочу. Не трогаю я вже їх, не ріжу. Все, да. Отакі от кальвадосики. Я щось думаю, що буду я пробувати записувати людей потім пізніше, і ці поросятка будуть продаватися. Так як сарай я хочу доробити, і в мене ще будуть свинки, які будуть пороситися, і ще там є. І потім ми русалку заново спаруємо донатом. Тобто у нас поросятка ще будуть. Ну, а є люди, які просто просять і питають, що Колюнь, якщо що, будуть поросятка в продажу. Думаю, що буду продавати іменно от оцю партію. Вони гарненькі, прям хорошенькі такі, тьфу-тьфу-тьфу на них, кругленькі, їх семеро, і маман їх дуже гарно годує, да?
Да, кажи, хорошо годує. Тобто молока у неї достатньо, отака от вона дебела, гарна свиня, прям хороша, гарна свиня. І ну, поки що я їх не відлучаю. Вже відлучу я їх. О, зараз буде гукати їсти, дивіться. Оп, і пошло. Давай, давай. Так, а я зараз вам подивлюсь, чи яйця там ще є, нікого не пропустив. Ідіть, о, бачите, два кабанчика, які я скастрірував. Ну, це сутки, вони ще трошечки помучаться. Так, ну тут, по-моєму. Так, свинка, свинка. Це що у нас? Опа, отут свинка, і це у нас, по-моєму, теж свинка. Ну, вроді я так, знаєте, я подивився під хвости, то вроді свинки. Раз, два, три, чотири і п'ять. Дивіться, в чому прикол. Семеро тут, а й семеро там. Там п'ять кабанчиків і дві свинки, а тут наоборот, тут п'ять свинок і два кабанчика. Ну вони нормально, трошечки покровлять там яєчка, ну з ними абсолютно нічого не буде, можете не переживати. Ну, якось така ото природа, і у свиноводстві це потрібно було робити. Ну, якось, в общем, отак. Що? Мой хороша, кажи, хорошо, да? Масажирують. Ніхто не трогає, ні, ні. То Донат когось там ганяє, щось там робить. Так, ну, в общем, якось так у нас по даному моменту. По хазяйському я вам усе показав, розказав. Да? Ну нічого, нічого. Я старався робити все акуратно, бистро і акуратно. Так. Тут аж теж було два кабана, ми теж їх скастрірували. Так, ага, он, бачите, один он лежить під стінкою і один ось де. О, їм хорошо. Отлично, кажи, вилежимося нормально. Вечором, вечором, їсти вечором. Да. Двохразове питання утром і вечором. Да. Ну і ось оця свинка в нас буде перша, да, пороситися. Мабуть. Чи ото? Ні, мабуть, ото. О. Да, оця перша. Оця, виходить, по ідеї, друга. Ну, вони білі обидві, в них тільки задки відлічаються, воно задки в них такі, да, це Петренша, виходить, у нас. Ну, мама Петренша, чи цей папа Петрен був, а мама в них була Машок, Ландрас Велика Біла. І отакі от вийшли двох, оце одна в них мама, ну, бачите, окраси зовсім різні. Ну, така собі ото генетика. Так, що прийшли? Яйця нести чи що? А? Яєчки нести? Ну, отак от. Донат у нас F1 і свинка оця теж F1 виходить. Да? Донат просто її спарував. Ну нічого, одноразово брат сестру парувати може іменно в свиноводстві. Так що нічого страшного. Цих поросяток, ну, не будемо продавати, оставимо їх вдома, да і все. Поріжемо, потім вони виростуть, і ми їх поріжемо на м'яско. Якось отак. <clears throat> Так, о, бачите. Що то значить голод не тітка, да?
Ну, а що робити, як їсти хочеться? І яйця болять, і їсти хочеться. Встали і пішли їсти. Нічого, материнське молоко, вони бистренько заживуть. Ті яєчка в них, і все буде хорошо. О, які спиняки. Щас водички налью. Бачите, молоко п'ють і просять постійно, щоб вода була. Ну, ми з тими дровами туди-сюди сьогодні, я ж кажу, утром управилися і все. І більше не вправлялися. Ще не вечір, тож вечором будемо починати. На. Воду випивають. Отак. Ой, хороші мої. Фух. Ну, пішли ще подивимося у бройлерятник. Ігорьок сьогодні цілий день у нас допомагає. Я ж кажу, і дров напиляли, і нарубали, і перевезли. І він вичищав сьогодні в бройлерятнику. Порядок теж наводив. А ну, зараз тут світло. Оп, є світло, робить. Тільки чогось робить одна лампочка. Коротше, а чого одна лампочка тільки робить? Це що? Ні, це не воно. Коротше, не знаю. А, стоп. Ні, не робить. Не робить ця щось лампочка. Ну, не робить, та й не робить. Нехай ми потім будемо тут розбиратися. Коротше, отак зараз бройлерятник виглядає. Ми його відкрили, є морози, він должен трошечки вимерзнути. Повичищали тут бетонірований пол. Потім, коли це все вимерзне, павутина ця вся, віником ми зберемо її. Підлампічу трохи ще потолок, того що ота сторона в нас утеплена, оця без утеплення ще. Тобто тут пінопласт положиться. Сюди ще треба поставити витяжку, тобто витяжна система буде на отій стіні. Я вже приблизно придивився, яка вона буде, тож витяжку ми теж установимо. Ну і якось отак. Буржуйка тут і остається. Тобто, все, будемо готуватися до сезону, він ще не починається. Першого бройлера я навіть не знаю, будемо дивитися, в кого першого можна буде купити, там його і купимо. Того що поки що <clears throat> до Іри набирав, та що, ну, що я в неї постоянні оці предыдущі дві чи три партії брав. Вони кажуть, що будуть тільки закладати в середині січня. Тобто це десь в середині лютого в них буде тільки перша ціпля. Ну, я думаю, що я раніше десь постараюся взяти, тобто мені десь у січні, уже числа 20-го приблизно, тобто 15-го, 20-го, і мені вже треба брати курча нове. Зробимо дезінфекцію представництвом, чи як там, компанією ЗВК, да, не представництвом. Я ними користуюся і, в принципі, будемо пробувати запускати нове ціплятко. До хлопців набрав на СТО, не на СТО, господи, вибачаюся, набрав <clears throat> до Віталіка, до спонсора каналу ДХТ. Він уже мені готове стружку, да, вже відкладає, мішки відправив потихеньку, там трошки вже набрали мішків 15, ну і ще треба буде. Закладемо і хай буде. Будемо старатися кожного місяця їздити до Вітальки, брати по 15-20 мішків, відложувати, так як весна.
Ну так, буде очікувано, будемо пробувати розвиватися. Є в мене така собі думка поставити теплицю ще для бройлера. І, виходить, тут його стартанути, переводити на гровер, потім цього бройлера відправляти в теплицю і брати через там, місяць слідущу партію. Ну, якось отак от. Будемо пробувати збільшуватися. Ладно, все, всім дякую, всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому інтересно, залишайтеся з нами. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Хай все у вас буде добре. Як кажуть, іду, Марись, зараз. Як кажуть, і в вас, і в нас, хай буде гаразд. Всім дякую, всім до побачення.